Які органи дали збій, якщо у вас постійні здуття? Якщо ви виключили з раціону продукти, які викликають здуття, і почали дотримуватись правил роздільного харчування, і у вас все одно продовжується здуття живота, тоді проблема з органами травлення. У вас будуть здуття, якщо проблеми з підшлунковою, наприклад, запальний процес. В організмі не виробляється певна кількість ферментів для травлення. Простий тест. Ви можете на голодний шлунок з'їсти фрукти і подивитись на реакцію кишківника. Якщо вас здуло внизу живота, це говорить, що у вас підшлункова не справляється з перетравленням клітковини, яка є в овочах і фруктах. Друге – проблеми з печінкою, а точніше жовчовідтоком. Це і може бути густа жовч або застій жовчі, камені в жовчному. Звичайно, коли поганий жовчовідтік, відбувається неперетравлення їжі, і вона починає гнити в нашому кишківнику, що й призводить до здуття. Третє – це гастрити. Наприклад, шлунку, тонкого чи товстого кишківника. Відбувається збій травлення, що призводить до здуття, коліків та болю. Коліт – запальний процес слизової оболонки товстого кишківника. Понижена кількість корисної мікробіоти в кишківнику, яка також відповідає за процес травлення. І шосте – це дисбактеріоз та гельмінтоз. А якщо ти хочеш відновити кишківник правильно, безпечно і комплексно, пиши під відео «Хочу», і ми вийдемо на консультацію. На консультації ви отримаєте індивідуальний підбір програм очищення та зняття запалення, відновлення слизової та мікрофлори, меню, харчові рекомендації та супровід до результату.